Привіт, друзі! Дивіться уважно. О, де я? Куди я потрапив? Невже глобус ширяє сам? А-а, а ось і я. Справді було круто. Професор Квантум встановив мені оновлену програму камуфляжу. Тепер я можу бути невидимим, і це дуже весело. Ви знаєте, Біблія розповідає, що Бог невидимий. Але Бог зробив так, що кожен може його побачити. Прочитаємо сьогоднішній супервірш. Колосянам один п'ятнадцять. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. Ісус – це невидимий Бог, що став видимим. Коли він зійшов на землю, люди могли бачити його як людину. І хоча він став людиною на землі, проте відображав Бога небес. Отже, дивлячись на Ісуса, ми розуміємо через нього Божий характер. Деякі люди вважають, що Бог дивиться на нас зверху з осудом та гнівом. Проте слова та дії Ісуса стверджують, що добрий Господь любить, вибачає та співчуває нам. І хоча ми не можемо побачити Бога, це не означає, що Він невидимий. Для мене щастя дізнатися, що Господь, який створив усе видиме і невидиме, так турбується і любить нас, що послав Ісуса розкрити свій характер. Ви можете дізнатись більше про Бога в додатку «Суперкнига». Також там є ігри та безкоштовні серії «Суперкниги». Дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Побачимось!